Ось задумайся на хвилинку. Ти вчора випив, зняв напругу. А звідки ця напруга взялася? Цей постійний внутрішній конфлікт. Ми часто намагаємося заглушити його алкоголем, наркотиками. Але врешті-решт це працює на короткий час. А хочеш, я тобі дам щось інше. Спробуй це. Знаєш, що це? Це щирість. Так. Спробувати щирість – це як відкрити вікно в задушливій кімнаті. Вона приносить свіже повітря, очищає від застояного. Це теж наркотик, але такий, що не забирає, а навпаки дає тобі справжню свободу. Свободу бути собою в стосунках, без маски. Свободу вибору, жити так, як хочеш ти, а не так, як хочуть інші. Свобода від тих внутрішніх конфліктів. У нас, українців, щирість – це частина душі. Вона завжди йде поруч із серцем. В наших піснях, в народній творчості. Вона у нас в серці і в крові. Бути щирим – це сміливість, яка веде до свободи.